Верховна Рада продовжує євроінтегрувати наше законодавство. Чергова новація – законопроект, який допоможе забезпечити можливість подання інформації про кінцевих бенефіціарних власників юросіб до єдиного держреєстру. Все це відбуватиметься в електронному вигляді. Що ж тепер зміниться? Гетманцев пояснює, цитую, «Усе відбуватиметься без черг, без надання непотрібних паперових документів. У документі ми пропонуємо скасувати вимоги стосовно виключно нотаріального засвідчення копій документів, що подаються для підтвердження особи кінцевого бенефіціарного власника». А тепер я поясню простіше. Законотворці цим законом начебто хотіли спростити і цифровізувати звітність, а також прискорити перевірку поданих даних. Ось і все. Це щось в стилі «давайте приймемо закон, щоб люди стали відчувати себе заможніми». Хоча я не здивуюсь, що Данило Гетманцев та його посіпаки ще і таку законодавчу ініціативу приймуть. Між іншим, до цього лідера фінансових ініціатив в Україні ми сьогодні ще повернемось. А тепер до нашої теми. Отже, по факту ця норма взагалі не про що. Справа в тому, що кожна юридична особа зобов'язана, окрім власників, позначати в єдиному державному реєстрі тих осіб, що є кінцевими вигодонабувачами. Ну, наприклад, уявімо, що є в нас товариство з обмеженою відповідальністю «Сіно та Підкови». Є в нього два засновники – Фунт Тарас Богданович та Мельник Богдан Тарасович. Однак насправді ж ці дві людини грають номінальну роль в підприємстві, а справжнім отримувачем прибутку та інвестором є якийсь олігарх Ренат Валерійович. От цього Ріната Валерійовича при реєстрації ТОВ «Сіна та Підкови» Фунт з Мельником були зобов'язані вказати як кінцевого бенефіціара. І якщо вони цього не зробили, а Міністерство юстиції дізналось про вказану схему, хоча як вони це зроблять, взагалі не зрозуміло, але уявімо, що Мін'юст таки проявив кмітливість, то на всіх учасників правовідносин чекають штрафи, а можливо і кримінальна відповідальність. Проте маленький позитив у цьому законі таки є. До прийняття нової норми дані про кінцевого бенефіціара подавались через нотаріуса з нотаріальним посвідченням відповідного протоколу. Тобто була певна тяганина з цим, а тепер Верховна Рада внесла зміни до закону та дозволила подавати ці відомості без нотаріального посвідчення. Суттєво це спростило трішечки процедуру, однак нічого особливого не додало.
Але оскільки я розумію, основною метою було те, що це один з критеріїв для вступу в Є С, а значить, прийняли, а все решта неважливо. А от що дійсно дуже важливо для кишень кожного громадянина України, це комуналка. Відомо, що в нас діє мораторій на підвищення тарифів, але розходитись ще рано, бо платити більше таки доведеться. За що і скільки я розкажу у наступному блоці.